Доброго дня, шанувальники мого каналу. Сьогодні трішки розповім вам про зернята льону і дам одну таку корисну пораду. Ну, зернята льону, вони дуже корисні для організму. Лікарі рекомендують їх вживати в сирому такому вигляді, замочувати їх в кефірі на ніч, вранці вживати. Але ж самі зернята льону вкриті такою клітковиною, а наш шлунок і організм не в силі перетравити цю клітковину, і цілі зернята виходять з організму, не даючи нам ніякої користі. Як я роблю? Я ці зернята льону перемелюю в кофемолці чи в блендері, хто як буде перемелювати. І в такому вигляді наш організм їх краще сприйме, і всі поживні речовини, вони підуть нам на користь. Тож бажано їх перемелювати і в такому вигляді вживати, і організм прийме їх і дасть більше користі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!